Вітання аграріям! Сьогодні хочу трішки розповісти вам про гібрид Вікторія від компанії Маїс. Я не планувала це відео записувати, але ну, так склалися обставини, є цікава ситуація, тому, думаю, розповім. А, чому ми купляли саме цей гібрид? В господарстві є велика рогата худоба, відповідно, їм потрібен був гібрид на силос. Тому ми там поспілкувалися між агрономами, шукали довго і знайшли, нам треба було, скажімо, не тільки хороший гібрид, але оскільки це кукурудза на силос, мало бути ще, ну, за хорошу ціну. Тому зупинилися саме на цьому гібриді, тому що і ціна була хороша, вона значно дешевша порівняно з іншими гібридами від, там, від якоїсь компанії. І також за всіма характеристики, за характеристиками він нам підходив на силос. Оскільки це була кукурудза на силос, відповідно норму висіву ми ставили сто тисяч насінин ем, на гектар. Посів проводили другого травня. Знаєте, добре, що є на телефоні <laughs> це все зафіксовано, тому що це... Тому що тепер дуже легко відтворити в пам'яті все, як, як воно було. Отже, другого травня ми зробили посів, одночасно відбувався посів нас з внесенням добрив Тіма, від компанії Тімак в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар, і також під передпосівну культивацію ми дали двісті кілограмів на гектар карбаміду. Таке в нас було мінеральне живлення. Але м, так вийшло, що тої кукурудзи вийшло забагато на кукурудзу на силос, там ще частина в господарстві залишилась минулого року, частину вони заклали, і вийшло так, що залишили е, достатньо велику площу, десь п'ятдесят-шістдесят гектарів у нас залишилося вже на кукурудзу на зерно. І зараз я, знаєте, постійно дивлюся, бо все-таки ми робили крен на те, що це кукурудза на силос, вона має мати потужне стебло, вона має мати хорошу листкову масу. Звичайно, що і качан, формування качана хороше, але тобто, там трішки інші якби, фактори <laughs> на, на силос. Має бути гарного зеленого кольору, і все це було, тобто ми задоволені, як, як ми цю кукурудзу зібрали на силос, тому що заклали якісний хороший силос. І зараз я от заїхала подивитися, вірніше, ну я знаю, як воно виглядає, але заїхала спеціально ще, щоб і вам а, показати. Ось так зараз виглядає. Так, вона достатньо густа, ну, але я пояснила чому. Тому що ми її сіяли значно густіше. І а, у нас, якби всюди, от якщо ми бачимо, тут у мене щось відламався кінчик, чотирнадцять-шістнадцять рядів, ось такі гарні у нас качани, чотирнадцять-шістнадцять рядів. І по тридцять шість сорок два, от в цьому тридцять шість у нас зерен в ряді, тут у нас сорок два, сорок дві насінини в ряді. І не знаю, чи ви так робите, але я завжди так роблю. <laughs> Я собі рахую біологічну врожайність. Її якби не, ну, не складно розрахувати. Тобто беремо, наприклад, от беремо качан, І, значить, рахуємо кількість рядів, тут у нас шістнадцять рядів, на тридцять шість зерен. Беремо там масу тисячі насінин, ну хай двісті п'ятдесят грам, і множимо на кількість рослин на гектар. А в нас кількість рослин на гектар орієнтовно там дев'яносто тисяч. Тому по плану ми так порахували, що десь у нас дванадцять-чотирнадцять тонн з гектара мало би бути. Ну, але побачимо. Побачимо десь ще. В цьому році проблеми з комбайнами. Зараз ще всі дозбирають сою, тому ми ще очікуємо, щоб приїхав орендований, тому що буде працювати орендований комбайн, приїде, збере нам кукурудзу і вже будемо тоді розуміти, яка по факту вийшла урожайність. Але кому треба, знаєте, недорогий гібрид, е, який поки жодної, жодного, а, жодної рослини, на якій би була пухирчаста сажка. Трішки зараз все-таки, знаєте, ці листочки такі вже потемніли, обгортки. Ем, було в нас, була в нас попелиця трохи, і ми не забирали попелицю, тому що, ну, думали, та от скоро там на силос та й піде. Ем, тому від метелика ми теж не кропили, при тому, що жодного качана з пошкодженням метелика я не бачила. Від хвороб, звичайно, ми теж не кропили, не, не проводили обробки. Десь не десь таке потемніння є, ну, типу, фузар... вірніше, не потемніння, а таке, знаєте, трошки як рожевенький колір, фузаріоз. Але цього теж дуже мало, тобто це треба прям пройти довго по полі, йти, йти, і десь там, знаєте, попадає, якщо качан, бо, знаєте, частина качанів опускається, і тоді волога стікає отак по цьому, по по обгортках і не попадає. А частина качанів ще, от, якщо вона ще поки вона опуститься, то сюди в обгортку попадає волога. Звичайно ж, там, а в нас, ну, це вже цей тиждень погода, а перед тим фактично три тижні в нас падали дощі. Особливо в цьому господарстві всюди люди сіють пшеницю, ми не сіємо, бо у нас дощ. <laughs> Це недалеко, недалеко біля Львова, у Львові дощу нема, в господарстві падає дощ, там кілометрів двадцять від Львова. І ось така ситуація. Тому, е, е, от бачу, що у мене якраз пише, що гібрид Вікторія ФАО двісті дев'яносто. Е, тому кого, хто хоче насіння кукурудзи, е, недорого і хороше насіння кукурудзи, то, в принципі, компанія Маїс, гібрид Вікторія, про інші гібриди не, не буду казати, але я в цьому році обов'язково буду більше уваги звертати е, на гібриди від компанії Маїс, тому що, ну, ми спробували, нам вийшло, е, тому, але, як я завжди кажу, кожен е, приймає рішення сам. Я ділюся тим, що у нас е, виходить, незалежно від того, яка це компанія, що це за компанія, вийшло добре, е, не вийшло, ну, ну не вийшло, тобто, як, <laughs> як я так говорю, але це, знову ж таки, це мій досвід, це наш досвід з господарствами, з якими ми працюємо. В іншому господарстві може бути зовсім інший досвід, тому що щось зробили, можливо, невчасно, а щось зробили по-іншому, а якісь погодні умови. Тобто, ну, дуже багато факторів впливу на те, щоб мати хороший урожай або не мати. Знаєте, так От є технології, є технології, от, наприклад, в цьому ж господарстві ми зібрали чотири тони ріпаку, тому що все, що ми робили, воно нам плюсувалося до врожайності. Ми зробили плюсик до врожайності, ми зробили плюсик до врожайності. Так само по пшениці, так само по сої, так само і по кукурудзі. А є, наприклад, господарства, от на Волині ми аналізували господарство, що там пізній посів, мінус до посіву, сіяли насіння, яке було ну, яке власним, там були ураження хворобами, там і схожість десь була нижча, ну, яке, яке, але сіяли власним насінням, тому, знову ж таки, трішки мінус до, до врожайності. Далі, оскільки не вистачало, багато насіяли сої, менше кукурудзи, все це треба було в один період часу обробляти, один оприскувач, його не вистачало вчасно все робити, тому запізнення могло бути там десять-чотирнадцять днів, типу до двох тижнів запізнення, знову ж таки, трішки мінус до врожайності. Далі посуха, тобто в липні там якийсь один дощик, або може і не було, я вже навіть не пам'ятаю. Тобто, ну, була сильна посуха. На кінець липня, середина серпня, от тоді, коли якраз соя наливала оці боби з самого верху, якраз була така посуха, що вони просто засихали. Тобто вони сформувалися, а потім просто засохли, бо, бо не вистачало вологи. Знову ж таки, мінус до врожайності. Тому, бачите, як де, як виходить, але я вже, коротше, я вже перейшла <laughs> взагалі на іншу тему. Забула сказати про дуже важливий момент для кукурудзи, це такий показник, звичайно, як вологість. Тому що завжди побутує така думка, і вона не дарма побутує, вона має місце, підставу для того, щоб, <laughs> щоб бути, що наші, скажімо, там закордонні гібриди зубовидні, вони швидше віддають вологу, і цей рік як показник такий дуже, що багато, в багатьох господарствах ми, ми збираємо кукурудзу при базовій вологості чотирнадцять відсотків, чотирнадцять, п'ятнадцять, подекуди навіть тринадцять. Тобто, і ви розумієте, які це витрати могли йти на сушку, і були роки, ой, і були роки, коли ми збирали кукурудзу там двадцять плюс, і двадцять три, і двадцять п'ять, всяке по-різному було, то в цьому році в більшості випадків, навіть не дуже залежно там від ФАО, у нас базова вологість. Я хотіла поміряти вологість, але в мене поламався вологомір, задзвонила в господарство, попросила виміряти вологість. шістнадцять відсотків. Бо я, знаєте, я вже сама на зуб пробувала, ну є ж такий агроном... <laughs> дуже точний агрономічний метод, як визначити вологість на зуб. Я думаю, що кожен, знаєте, агроном з досвідом знає його, і, в принципі, я якби, я жартую, але насправді якби це має місце бути. І можна на зуб сказати, яка вологість. Мені на зуб була десь сімнадцять-вісімнадцять. Я вже тут поруч, ну, всім довкола мене людям дала, дала попробувати. Ну, вони десь теж в таких межах визначали собі, але, ну, розумієте, то все жарти.
шістнадцять відсотків вологість. Ще декілька днів ми її не будемо збирати, тому, можливо, вона і впаде, отой відсоток чи два впаде до базової. Наразі ось так. Тому, знову ж таки, цей рік не показник. Цей рік не показник. Тому, звичайно, зважаємо не тільки на урожайність при прийнятті рішення покупки гібриду, але й на його вологовіддачу. На сьогодні це все. Поділилася інформацією для того, щоб ви мали розуміння, що таке гібрид Вікторія від компанії Маїс. Все на сьогодні. Прощаюся з вами. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.